Бляха-муха, вітер такий. Всім привіт! Сьогодні будемо фрезерувати, культивувати, коротше, будемо працювати. Ну а позаду мене минулорічна кукуруза з такими його коріннями. Зараз подивимося, як фреза по ньому піде. Переб'є, не переб'є. Коротше, приємного перегляду. Працюємо.
Акумулятора вистачило на два сезони, на третій сезон уже заводимо з шморгалкою. Треба міняти акумулятора. Ну так, стартуємо і заскочили в борозду. Для мотоблока не проблема, газу і поперли. Да, до речі, фрезеровка відбувалася на обертах приблизно 2400-2600. Зараз стартуємо десь на 2400. Ну і далі десь приблизно 2600, отак в такому діапазоні. Ну, тут добре чути, що обороти десь приблизно 2600, трохи вище, ніж на початку. Працюємо. І як бачите, для того, щоб не зносило мотоблока в ріллю, треба його тако підрулювати в правий бік. Ну і в подальшому, щоб було легше на руки, я положив на фрезу запаску від автомобіля, тому що для того, щоб фреза заглиблювалася в ґрунт, її треба прижимати донизу, а 9D все-таки важкуватий і переважує фрезу. Запитували мене ще, який із перехідників для фрези краще підходить, чи карданний, чи цепний. Ну, у кожного є свої плюси і мінуси, але безперечним плюсом є у Кам'янського те, що він виступає як редуктор, понижає оберти на фрезу і двигуну мотоблока набагато легше працювати. От навіть моя 9D, дев'ятка, добре відчуває навантаження. Але є один мінус. Спереді він, цей цепний редуктор, горне перед собою землю, і в даному випадку корінчаки оці він розгортає, нагортає таку величезну купу перед собою.
Ну, отак виходить. Звичайно, хотілося б, щоб цей корінь перебувало трошки краще, але і так, слава Богу, підійде. Ну а фреза приходилося кілька разів чистити. Як бачите, вона цим корінням забивається, облипає земля, волога, таке як то болото. Хочеться, звичайно, і посіяти, посадити чим пораньше, поки є волога. Ну і чекати, поки вона висохне, щоб ґрунт висох, теж якби резону немає. Так що вибираємо якусь золоту серединку і працюємо. Так, чистю зараз фрезу, переставляю на культиватор і будемо культивувати.
Тут недавно мені під відео про випробування культиватора, як я його тільки зробив. Ну і повністю відео було присвячене випробуванню, як він себе поводить на другій, третій передачі і так далі. Ну і пише мені: покажи мені цього культиватора в роботі. Що то за людина, що він дивився, поняття немає. А бувають люди. Да, до речі, культивування відбувалося повністю на третій передачі, лише на даному уривку відео друга передача. Хотілося б подякувати моєму помічнику, який сидить зверху, катається. Все-таки 50 кілограм додають впевненості в роботі мотоблока. Менше буксує, легше працювати. До того ж непоганий оператор.
От ось ця частина, де темніше, це було фрезероване. Ще раз кажу, от бачите, корінці вон туди далі є видно. Позалишалися, їх, звісно, поперебивало трохи, але хотілося б краще, але маємо, що маємо. Ну а далі це вже де світліший ґрунт. Це культивоване культиватором. Ви бачили в різних позах, як він <laughs> культивує. Так, роботу зроблено. Ну тепер беремо сівалочку і сіємо. Садимо. Ну що ж, будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь. О, бачите, такі роботящі руки. Слава Україні! Україна обов'язково переможе і до нових зустрічей!